Всім привіт, друзі, на каналі Велес. Сьогодні покажу, як перенести контакти з одного Android телефону на інший. Є два способи: через телефон, через сімку і навіть третій через Google. Ось у телефоні маємо потрібні контакти. Вибираємо контакт, тиснемо налаштування і поділитися контактом справа вгорі. Це один зі способів. Далі другий спосіб через обліковий запис Google. Для цього заходимо в налаштування. Перепрошую. Заходимо в Google. Тут вибираємо Cross-Device Services і входимо з одного Google аккаунту на два телефони, після чого контакти синхронізуються. Ось. Також обмежену кількість контактів можна перенести через сім-карту. На цьому все. З вами був Велес. Всім бувайте!